Наскільки для вас традиції Дня перемоги важливі і чому?
Наші батьки, діди і всі наші односельці приймали участь у визволенні держави, одержали перемогу. І ми святкуємо це свято, чтимо це свято, проводимо реконструкції пам'ятників, доглядаємо за братською могилою, за стелою. Інвалід війни один, Тікула Микола Харлантійович, і шість чоловік учасників в тилу, учасники в тилу. Стараємося, щоб діти не забували цього, залучаємо їх до проведення свят, до уборки територій. 7 числа непосредственно було проведено спортивне змагання між командами других сіл і нашого села. Кубок був розіграний, придбали ми кубок переходящий, тобто хто виграє, тому він і переходить, яке село. Наше село виграло Перше місце по всіх видах. І стався кубок у нас, присвячений Дню перемоги. Депутат районної ради Тарасов Олександр Дмитрович розвозив, поздравляв учасників війни, поздравляв з святом і вручав теж цінні подарунки.
Прекраснейший день. Дети подготовились, все в украинских вышиванках, с цветами, нарядные. Ну, считаю, что все отнеслись с душой к этому празднику, памяти своих предков, дедушек, бабушек. Великая Отечественная война забрала немало семей, которые проживали, может, кто-то и живой, кого-то нет уже в живых, и их внуки и правнуки помнят об этом дне и пришли отдать свой долг памяти своим предкам и вообще ветеранам Великой Отечественной войны, и труженикам, которые трудились в оккупированных территориях.
Мы вчера были свидетелями, как в нескольких селах, в Верблюжке, Митрофановке и в Новгородке райцентре вы поздравляли лично под дождем там и в разных условиях ветеранов и инвалидов, то есть людей, которые еще помнят войну. Что-то они рассказывали о войне, как они воспринимали этот ваш визит?
Ну, конечно, тяжеловато было это все проходить. Поздравления, конечно, были от чистого сердца, но очень жаль, что государство, видно, что нет заботы. Люди прошли такой путь, я считаю, нелегкий, а забота как бы отсутствует. Мы проводим эту работу, чтобы никто не забыт, ничто не забыто. И даже вот там была такая вот на машине надпись «Спасибо деду за победу». Даже вот помнят внуки о своих дедах, даже на машинах такие лозунги. С праздником всех поздравляю, с Днем Победы!
Спасибо, я ніколи не дожидала. Спасибо, яка це радість до мене.
Всього найкращого вам. Спасибо. Бажаю вам довгих років життя.
С праздником вас! С Днем Победы! Здоровья вам желаю!
Спасибо.
Довгих лет жизни! Зі святом вас! З Днем Перемоги! Здоров'я вам! Довголіття!
Спасибо. Спасибо, що не забуваєте таких, як я.
Спасибо вам. Спасибо за поздоровлення, що не забуваєте.
Спасибо вам, спасибо, що прийшли. Поздоровать перевести.
Спасибо вам і вам здоров'ячка, і благополуччя, і щоб мир був.
Да, щоб мир, мирного неба над головою всім нам.
Да, щоб ми жили хорошо.
Всього найкращого!
Спасибо вам, щасливо і удачі.
Спасибо вам тоже. Всего самого
Спасибо.
До побачення, до побачення. Щасливо вам. Хай вам Бог дає здоров'я і добра.